Грижі. Просто про складне. Це коли частина органу, найчастіше кишка чи жирова тканина, прослизає через слабке місце в м'язах черевної стінки і утворюється випинання. В народі ще називають гуля або шишка. І бачать це в паховій ділянці чи на черевній стінці. Грижі можуть бути пахові, найчастіше з'являються у чоловіків, пупкові у дітей або у дорослих, стегнові, частий варіант у жінок. Грижа середньої лінії живота, так звана грижа білої лінії живота. Післяопераційні, навіть після лапароскопії. І діафрагмальна грижа – це коли частина шлунка потрапляє в грудну клітку. Чим небезпечні грижі? Спочатку вона м'яка і сама вправляється при лежачому положенні в черевну порожнину. Далі вона просто збільшується в розмірах. Далі вона не вправляється в черевну порожнину, а потім защемлюється. Це коли вміст грижі застрягає. Виникає порушення кровообігу, гострий біль, нудота, блювання і загроза життю. Як діагностувати грижу? Частіше хірург діагностує грижу при огляді, іноді потрібне ультразвукове дослідження. Лікування тільки хірургічне. Це може бути відкрита операція з накладанням сітки чи без сітки, лапароскопія через проколи, швидке відновлення і роботизована хірургія, високоточна, сучасна хірургія. Чи можливо вилікувати грижу без операції? Ні. Тільки в деяких випадках грижа пупкова зникає у немовлят. Отже, якщо у когось є грижа, то обов'язково треба звернутися до хірурга. Це єдиний надійний метод діагностики та правильного лікування. Отже, лікуйтесь правильно, сучасно, успіхів, гарного дня!